Поруч з Макдональдсом у самому центрі міста Бучі двокімнатна квартира з ремонтом та технікою 59 квадратних метрів повністю вже готова. Дивіться, яка у нас кухня-вітальня, простора, вмонтована уже кухня, газова варильна поверхня, є посудомийна машинка, дивіться, дуже все прикольно зроблено. Ну і дивіться, ось така зона відпочинку. Є у нас тут диванчик, телевізор, є у нас барна така стійка, стільці, панорамне вікно. Дуже світла і якісна квартира. На вході у нас є, дивіться, гардероб. Бачите, шафа гардеробна, і є велике дзеркало, і квартира з двома кімнатами. Перша кімната батьківська у нас ось в такому форматі. Дивіться, ліжко велике, панорамне вікно. Фішка цієї квартири є балкончик. Дивіться, ось так виглядає квартира. До речі, є вмонтовані вже шафи, де можна складати речі. І можна заїжджати, в принципі. І є у нас дитяча кімната. До речі, кондиціонер зверху. Дитяча кімната у нас з двома спальними ліжками. Якщо не потрібно, можна їх убрати, продати, <laughs> виставити на OLX, і все буде добре. Шафа для речей, панорамне вікно. Ви дивіться, можна на спортивний майданчик в центрі міста Бучі. Ну і є у нас санвузол. Санвузол повністю вже облаштований, дивіться. Є у нас душовий бокс ось такого формату, витяжка он, і ось така зона. Умивальник, інсталяція, пральна машинка повністю вже готова. Тому, якщо ви хочете придбати квартиру і жити в центрі міста Бучі, поруч з Макдональдсом, Новусом, стадіоном і всією інфраструктурою, можете мені телефонувати. Я вам надам більш детальну інформацію по цій квартирі. Ну і буду чекати вас тут на квартирі.